Прийому мануального терапевта. Це перша частина. І ми зараз поговоримо, що таке мануальна терапія. Це метод лікування, який використовує руки для діагностики та лікування захворювань опорно-рухового апарату. Основна мета – відновлення нормальної рухливості суглобів та усунення функціональних блоків. Отак зараз я це і роблю. Що таке функціональні блоки? Це обмеження рухливості в суглобах, які виникають внаслідок м'язового спазму, зміщення хребців або інших причин. Вони можуть спричиняти біль, дискомфорт та обмеження рухів. Як мануальний терапевт знімає функціональні блоки? По-перше, це діагностика. Реабілітолог проводить ретельний огляд та пальпацію для виявлення зон обмеження рухливості. Використовуються спеціальні тести для оцінки стану суглобів та м'язів. Мануальний терапевт застосовує різні техніки, такі як мобілізація, маніпуляція та м'язово-енергетичні техніки. Мобілізація – м'які техніки, які направлені на відновлення рухливості суглобів. А зараз ви бачите, піднімаємо вгору і далі поговоримо, які переваги мануальної терапії. Швидке полегшення болю, відновлення рухливості суглобів, покращення кровообігу, зняття м'язової напруги, показання до мануальної терапії, біль у шиї, спині, остеохондроз, радикуліт, сколіоз, головний біль, біль у суглобах, протипоказання, гострі запальні процеси, онкологічні захворювання, остеопороз, вагітність, нещодавні травми. А цей прибор називається інверсійний стіл. Інверсія. Отак. Затискаємо ніжки і поговоримо, що таке інверсійний стіл. Це спеціальне обладнання, яке дозволяє користувачеві перевернутися догори ногами або знаходитися в положенні під різними кутами. Це використовується для декомпресії хребта. От такий, наприклад, ви бачите стіл, це найпростіша конструкція. Є ще такі складні, які можна використовувати вдома, і є більш професійні, такі як, наприклад, з електричним переворотом. Це вже такий більш сучасний, з електроприводом на різний кут можна ходити. Або от такі, як у мене, зараз ви бачите його. Оцей червоненький стіл має міцну раму, та з ним дуже гарно працювати, в нього гарні амбушури.
Історія виникнення це ще пішло від Гіппократа. Він такі приладдя використовував для того, щоб лічити, виліковувати спину своїх клієнтів. А сучасні інверсійні столи були розроблені в 60-х годах минулого століття. Ну і те, що ви бачите, це іменно інверсія, зміну нахилу кута людини. Так, добре. Я перевертаю, а потім вертаю назад у горизонтальне положення. Користь інверсійного столу – це декомпресія хребта, зменшує тиск на міжхребцеві диски. Ну і внаслідок зменшення болю в спині. Полегшує біль при радикуліті, сколіозі та інших захворюваннях. Покращення кровообігу, стимулює кровообіг у верхній частині тіла, зняття м'язових напругів, розслабляє м'язи спини та шиї, покращення лімфодренажу. От ви бачите, я спілкуюся з клієнтом і коли все добре, то ще декілька разів піднімаю ніжки. Отак, і дуже гарно при проблемах як безсоння, поліпшується кровообіг. Є протипоказання до інверсійної терапії – це гіпертонія, глаукома, вагітність, серцево-судинні захворювання, грижі в гострий період, відшарування сітківки, нещодавні травми хребта. Ну і зміна нахилу у кожного індивідуальна. Кожного разу, коли до мене приходить на наступний сеанс одна й та сама людина, то я бачу, наскільки можна побачити, як зменшується біль та напруга, і ми час на інверсійному столі подовжуємо. Опять горизонт і дуже гарне відчуття. Особливо, коли у людей робота пов'язана з напруженням, за комп'ютером хто працює, або сидяча робота. Інверсійний стіл також гарно мати тим, хто займається спортом. Є ще таке взуття, воно має назву кажани, і у них такі гачки спеціальні, які зачіплюються за, наприклад, перекладинку якусь, і людина висить вниз головою. Але для терапії це не зовсім підходить, тому що нема різного кута нахилу.
А тут ми можемо змінювати, і це дуже добре. Є також така більш простіша конструкція, яка відома, називається вона доска Ельмінова, але вона зовсім простенька, ну так, використовується для витягування хребта. Ну, зазвичай це більш люди похилого віку, на ній можуть відпочити, трошки полежати, зменшити біль, особливо в поперековому відділі. Але цей стіл набагато краще, коли дуже гарно затискаються ніжки та професійно його можна так відрегулювати під різний зріст. Ми можемо більш професійно міняти нахил. Також в цьому столі є такі стопорні елементи, які можна навіть так відпочити подовше в якомусь положенню і вибрати той кут нахилу, який вам комфортний. Наприклад, я теж користуюся 2-3 рази на тиждень я на цьому столі вибираю собі кут нахилу та сам на ньому відпочиваю. І добре моя спина себе відчуває після такої вправи. Це зовсім легко, хто ніколи не стикався з цим, рекомендую спробувати і відчути якісні зміни. Як то буде перший раз, то можуть бути такі відчуття, що голова наливається, але то все за декілька разів все проходить і поліпшується і сон, і така витривалість людини. Також це є профілактикою інсульту, особливо ішемічного, коли поганий кровообіг. І ще один раз моя клієнтка вже не перший раз, і вона вже так з задоволенням інерційна терапія її викликає посмішку та приємні відчуття. А ті, хто перший раз, вони трошки так обережно і з осторогою відносяться. Так, і будемо в горизонті трошки і будемо звільняти ніжки. У нас затискаються спеціальним автоматичним механізмом. На професійних столах ці амбушурки, вони так обнімають ніжки, і це дуже приємно. На більш простих там такі просто валики, може бути трохи неприємно. Так.
Добре, звільняємо. Автоматично знімаємо. І приходимо на такий стіл для мануальної терапії. Він складний, має дві секції, і наступна серія ви побачите, як я буду працювати з шийно-комірцевою зоною. А наша чудова клієнтка вмощується обличчям догори. І до зустрічі в новій серії. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь. І до нових зустрічей!